Вже за кілька хвилин івано-франківці об'єднаються в один великий океан. До міста приїхав Святослав Вакарчук своїм світовим туром «Без меж». Йдемо на концерт і ми. На стадіоні «Рух» перед концертом ніде яблуку впасти. Багато молоді, старшого покоління та навіть дітей. Усі прийшли, аби послухати та поспівати пісень улюбленого гурту.
Емоції просто зашкалюють, бо я дуже-дуже чекала на цей концерт, коли він приїжджав того разу до Франківська. На жаль, я не змогла попасти. Тому за багато років вже емоції так накопичились, що зараз буде такий вибух, <laughs> що я не можу передати це словами.
Розпочинається концерт з пісні «Майже весна». Разом із Вакарчуком співає весь стадіон. А далі «Вище неба», «Я до тебе» та багато-багато композицій, які вже вважаються народними. Шанувальники підспівували навіть пісням із нового альбому «Без меж». Не забув Вакарчук і про тих, хто захищає країну на Сході. Пісню «Мить» співали усі разом зі сльозами на очах. Серед них й атовець Володимир Волощук.
Тут є наші хлопці з 5-го батальйону. Вони попросили, щоб я підійшов, я пообіцяв, що я прийду.
Не стримував емоцій на сцені й Святослав Вакарчук. Традиційні танці, монологи, а також вдячність усім, хто прийшов на концерт.
Боже, як ми тішимося, що ми приїхали до вас. Вже давно ми не грали концертів на Західній Україні.
Концерт «Океану Ельзи» тривав майже 3 години. Та хто не потрапив на нього, може не засмучуватись, адже музиканти пообіцяли повернутись до Івано-Франківська вже весною. Ольга Гриців, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.